Вітаю! Традиційно о цій порі черговий випуск новин міста Кобеляки. Минулого тижня комунальні підприємства міста працювали у звичному режимі, інформує директор комунального підприємства «Міська сервісна служба» Василь Фещенко.
Кобеляцьке комунальне підприємство «Міська сервісна служба» працює в звичайному режимі. Проводиться благоустрій міста. За останню неділю вивезено близько 500 кубічних метрів твердих побутових відходів. Також проводиться скошування трави, де задіяно 6 мотокос, одна роторна коса на базі трактора ЮМЗ. Проведено скошування трави по парках, на центральному пляжу, центральних вулиць. Далі продовжується скошування трави, також вигрібання і вивезення їх на тимчасове зберігання сміття. Упорядкований міський пляж, де встановлено туалет, роздягальню, також підключено центральне водопостачання, скультивований пісок і з 10 червня виданий паспорт на роботу міського пляжу, який знаходиться біля мостової споруди через річку Ворскла. Також проводиться очищення бордюр центральних вулиць від бруду, завозиться на вулиці пісок, де робиться ямковий ремонт, завозиться щебень. Так, на тій неділі було завезено щебень на провулок Вишневий, що з'єднує вулиці Щорса та Ватутіна.
Ще з 1 липня 2015 року набув чинності Закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках, яким передбачено реформування житлово-комунального господарства. Новий закон перекладає повну відповідальність за утримання та управління будинком на його мешканців. Тепер жителі багатоквартирних будинків мають право самостійно обирати управителя будинку, організацію чи компанію, яка його обслуговуватиме. Або вони повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Створити ОСББ чи обрати управляючу компанію містяни повинні уже до 1 липня цього року. Із самим законодавчим актом та його роз'ясненнями ви можете ознайомитись на офіційному сайті міської ради.
У Кобеляках продовжуються роботи із заміни адресних табличок на будинках вулиць, перейменованих відповідно до закону про декомунізацію.
На виконання рішення третьої сесії Кобеляцької міської ради сьомого скликання від 18 лютого 2016 року Кобеляцькою міською радою було замовлено і придбано 122 штуки адресних табличок на суму 12 тисяч 601 гривня 60 копійок. Всі таблички передані комунальному підприємству «Міська сервісна служба» для встановлення на будинках та в адмінприміщеннях міста Кобеляк.
Напередодні вихідних днів були виконані ремонтні роботи із часткової заміни асфальтного покриття на вулицях Юрівська та Касяна, що в районі П'яти Вуглів. Після завершених ремонтних робіт шляховики перейшли до проведення ямкового ремонту на площі Перемоги. Продовжуються роботи по укладанню тротуарної плитки по вулиці Касьяна біля навчально-виховного комплексу номер 1. Ремонтники готують до упорядкування ще один об'єкт по вулиці Шевченка, де буде виконано такі ж роботи. 18 червня дільничі інспектори святкують своє професійне свято. В Україні це свято почали відзначати у 2004 році. Напередодні професійного свята бажаємо усім співробітникам служби дільничих інспекторів успіхів у роботі по зміцненню правопорядку і законності на благо нашої громади.
У Кобеляцькому відділі поліції мається 15 посад дільничних офіцерів поліції, з яких 11 дільничних в наявності та які обслуговують територію Кобеляцького району, а також 4 посади вакантні. Що стосується міста Кобеляки, то його обслуговує три дільничних інспектора поліції, а саме це старший дільничний офіцер поліції капітан Васюта Володимир Олександрович, дільничий офіцер поліції Тетянич Руслан Вікторович та дільничий офіцер поліції лейтенант поліції Галаган Іван Григорович. Одним з основних критеріїв оцінки ефективності діяльності дільничних офіцерів поліції являється Насамперед довіра населення до них. Бо саме служба дільничних офіцерів поліції є однією з передових служб, яка служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, підтримання публічної безпеки і порядку. У 2016 році на адресу Кобеляцького відділу поліції від мешканців міста Кобеляки, а також від підприємств, установ та організацій надійшло 781 звернення різного характеру. З даних звернень кримінального характеру 117. З них розкрито працівниками Кобеляцького відділу поліції 31 злочин. В більшості випадків це крадіжки. Також в поточному році працівниками поліції в місті Кобеляки було виявлено та припинено 139 адміністративних правопорушень. В більшості випадків це правопорушення, що стосуються насильства в сім'ї, куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, дрібне хуліганство, розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява в громадському місці у п'яному вигляді. Також працівниками служби дільничних офіцерів поліції на постійній основі здійснюються профілактичні заходи, пов'язані із відвідуванням помешкання громадян. Саме за поточний рік дільничними офіцерами поліції було відвідано 1234 адреси по місту Кобеляки, з них перевірено 2700 осіб. Щомісячно дільничними проводяться бесіди профілактичного характеру з особами, засудженими до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, з особами, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини, а також засуджені до позбавлення волі за один із злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Шановні колеги, напередодні свята щиро вітаю вас із професійним святом – Днем дільничного офіцера поліції. За родом своєї діяльності ви знаходитесь найближче до людей та добре володієте важливою інформацією про особливості довіреної вам дільниці. У день професійного свята я бажаю вам завжди зберігати стійкість духу, виявляти притаманну вам мужність та вміння невідкладно приймати виважені рішення. Нехай у ваших родинах завжди панують радість, достаток і злагода. Щастя вам і добра!
Коли закінчується навчальний рік, для школярів починається весела і яскрава пора – канікули. Це яскравий і багатокольоровий час, коли хочеться відпочити та не клопотатися через дрібниці. А щоб не залишатися без казкових емоцій, нових друзів і різноманітних розваг, потрібно не сидіти вдома перед телевізором чи комп'ютером, а разом із товаришами, однокласниками, дорослими займатися різноманітними заняттями, щоб збагатити своє дозвілля, бути сильними, фізично загартованими і духовно багатими, тобто зробити свої літні канікули максимально цікавими, корисними і захоплюючими.
Міський голова та Кобеляцька міська рада запрошують усіх жителів та гостей міста Кобеляки 25 червня на святкування Дня міста. Святкування розпочнеться молебнем за єдність в усіх храмах міста. Далі до уваги містян різноманітна програма: спортивні змагання, виступ духового оркестру педагогічного училища, велика розважально-ігрова програма для дітей за участю Полтавського лялькового театру, артистів на ходулях, ігри, розваги, караоке, атракціони. Також запрошуємо всіх долучитися до великої ходи «Кобеляки – це Україна», яка розпочнеться о 14 годині від будівлі міської ради, та прийняти участь у параді вишиванок і бути присутнім на урочистому відкритті Дня міста. А також взяти участь у різноманітних заходах: кулінарному святі «Сита хата», виставці робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, фотовиставці, підведенню підсумків конкурсу «Двір зразкового порядку», почути та побачити виступи місцевих колективів та запрошених гостей. Як кажуть у народі, гостей прийнято зустрічати хлібом, сіллю та чисто вбраною хатою. Міська рада докладає чимало зусиль по благоустрою міста і прохає всіх кобелячан долучитися та упорядкувати свої прибудинкові території, щоб спільно у чистоті і гармонії відсвяткувати День міста. З вами був Денис Татушенко. Зустрінемось наступної середи.